Добрий день, шановні учасники екскурсії. Мене звати Катерина, і я буду вашою провідницею по цій чудовій мандрівці через історію та серце Львова. Львів – це не просто місто, це живий організм, що на кожному кроці розповідає власні історії. І сьогодні ми станемо частинкою цих історій. Чому Львів має таку унікальну атмосферу? Які таємниці зберігають його старовинні вулиці? Відповіді на ці запитання ми знайдемо протягом нашої екскурсії. Перед нами розкриються таємниці старовинних палаців, мовчазних катедрал і кам'яних свідків багатовікової історії. Тож розпочнемо нашу подорож з Палацу Потоцьких, однієї з найбільших перлин архітектури Львова. Перед нами розташовується один з найвизначніших архітектурних шедеврів Львова. Цей величний маєток, затишно вміщений у зелені старовинних садів, є втіленням розкоші і високого мистецтва архітектури. Палац був зведений у стилі французького класицизму на кінець XIX століття. Він вражає своїм простором, своєю симетрією та елегантністю форм. Його величні колони, розкішні балкони та багате оздоблення фасадів розповідають нам про вишуканий смак його замовників. Палац був резиденцією відомої шляхетської родини Потоцьких і виконував як представницькі, так і житлові функції. Він служив місцем для прийомів, для балів і інших світських заходів, залучаючи еліту тогочасного суспільства. У період міжвоєнної Польщі Палац Потоцьких був важливим культурним і соціальним центром. Після Другої світової війни він зазнав занепаду, але, на щастя, був відреставрований і тепер є місцем, де кожен може доторкнутися до історії, побачити виставки мистецтва і зануритися в атмосферу минулого століття. Завершивши екскурсію палацом, давайте перейдемо до іншого не менш важливого історичного місця нашого міста – Латинський катедральний собор. Тепер ми знаходимося у серці Львова, де розташований один із найстаріших і найважливіших культових споруд міста – Латинський катедральний собор. Це величний храм, який займає особливе місце в історії та архітектурі Львова. Собор є чудовим прикладом готичної архітектури, заснованої ще у XIII столітті. Зведення тривало довгі роки, протягом яких собор набував нових рис та елементів, включаючи барокові та ренесансні доповнення. За словами Івана Крип'якевича, костел будувався довго – 138 років. Первісна будова була готична, сліди її залишились у пресбітерії. Першим його будівничим був львівський майстер Ничко, нагляд за роботами вів Петро Штехер. Латинський собор спочатку був головним храмом Латинської архієцезії та центром релігійного життя у місті. Він служив місцем для проведення богослужінь, релігійних церемоній та важливим духовним осередком для вірян.
Зверніть увагу на величну вежу, що височіє над собором, і на багате різьблення порталів. Усередині ви побачите високі склепіння, старовинні вітражі і численні каплиці. Кожна з них має свою унікальну історію і святині. Будівництво катедри було розпочате за проєктом архітектора Яна з Рудна, а згодом над проєктом працювали й інші митці, кожен з яких вніс частинку свого бачення і майстерності. Довкола храму містився цвинтар. За словами Крип'якевича, при катедрі був цвинтар, обведений довкола муром. Навпроти теперішньої захристії була брама для переїзду повозів, що звалася Королівською. Піші йшли на кафедральний цвинтар по кількох східцях. Також дві фіртки були від сторони площі Святого Духа і проти головного входу. Перед останньою фірткою були різничі ятки, в яких деколи навіть бито худобу. Кладовище навколо собору існувало до кінця XIII століття. Точну дату його виникнення встановити неможливо, але найімовірніше це сталося після освячення храму в 1405 році, оскільки ховати можна було тільки в освяченій землі. 1 квітня 1656 року в катедрі під час служби Божої в присутності владик, сенаторів, шляхти і міщан король Ян Казимир здійснив коронацію Божої Матері на королеву польської корони. Цей акт увійшов в історію як шлюб Яна Казимира. Собор був свідком багатьох історичних подій, включаючи коронації та вінчання. Він вижив під час війн та натиску часу, зберігаючи в собі ось цей дух минулих епох. Наш візит до Латинського катедрального собору повільно наближається до кінця. Ми вдихнули дух готичної краси, відчули благовіння перед високими склепіннями і замислилися над таємницями давнини, закарбованими у камені. Але історія Львова не закінчується на порозі собору, вона веде нас далі, до ще однієї архітектурної перлини – каплиці Боїмів. Це унікальний приклад ренесансної архітектури, що зберігає в собі таємниці і легенди львівської шляхти. Тож давайте вирушимо туди, аби продовжити наше знайомство з історією та культурним багатством нашого міста. Перед нами розташована одна з найзнаменитіших перлин Львова – каплиця Боїмів. Це не просто каплиця, це справжній шедевр ренесансної архітектури, який захоплює своєю унікальністю. Побудована каплиця в 1609-1611 роках. Припускають, що її будівничим був архітектор з Вроцлава Андрій Бемер. У 1611-1615 роках каплицю оздобили в стилі ренесансу та маньєризму. Оглядаючи каплицю, не можна не зупинитись на детально вирізблених сценах з біблійних історій, які прикрашають її зовнішні стіни. Всередині ви побачите мармурові надгробки, кожен з яких є витвором мистецтва. Перехожий, зупинись і подумай, чи твоє страждання є більшим, ніж моє?
Ці слова написані латиною під двометровою скульптурою задумливого Ісуса на даху каплиці. Весь західний фасад споруди покритий майстерним різьбленням по каменю на тему страстей Господніх, яке обрамляє спарені арочні вікна з боків від центрального входу. Східний же, з боку вулиці Галицької, прикрашений портретами подружжя засновників роду Боїмів Дєрдя і Ядвіги, в прямокутному обрамленні ніш. З півночі над гладкою поверхнею стіни домінує барельєф Георгія Змієборця, небесний охоронець сім'ї, і симетричні ансамблі круглих вікон із різьбленим візерунком у прямокутному контурі. У криптах усипальниці спочивали три покоління Боїмів. Тут було поховано 14 членів родини. На початку 19 століття австро-угорська влада перенесла всі поховання на нові львівські цвинтарі, але де саме були перепоховані Боїми, невідомо – на Личаківському чи на Стрийському кладовищах. У 19 та першій половині ХХ століття каплиця використовувалася для поховальних обрядів. Після війни була закрита, а з 1969 року й дотепер каплиця Боїмів – це філія Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Каплиця Боїмів є не лише місцем останнього спочинку, але й свідченням високого рівня культурного та духовного розвитку Львова в період Ренесансу. Вона відображає розквіт мистецтва та архітектури того часу і є частиною історичного надбання міста, визнаного ЮНЕСКО світовою спадщиною. Огляд каплиці Боїмів, цього невеликого, але неймовірно багатого на деталі шедевра Ренесансу, наближається до завершення. Ми занурилися в майстерність і витонченість кам'яного оздоблення, яке розповідає безліч історій через свої барельєфи і скульптури. Тепер, коли ми вже відчули дух минулих століть у стінах каплиці, настав час вийти на вулиці Львова і вдихнути його жваве життя. Наступна зупинка нашої екскурсії – площа Ринок, серце міського життя та справжня капсула часу, де кожен камінь, кожен будинок має свою унікальну історію. Сповнені вражень і натхнення, ми вирушаємо до цього колоритного місця, щоб продовжити наше знайомство незабутнім Львовом. Ласкаво просимо на площу Ринок. Це серце історичного центра Львова, одна з найстаріших і найкрасивіших площ Європи. Площа виникла у XIV столітті внаслідок регулярного планування забудови за взірцем середньовічних західноєвропейських міст, як центр торгівельного та суспільного життя міста. Дворяни та вище духовенство мало право споруджувати будинки вище трьох поверхів заввишки і розміщувати на фасаді більше трьох вікон на одному поверсі. На площі Ринок був базар, який відвідували перси і англійці, турки, голландці, росіяни і французи.
Площа Ринок – це чотириквартальний ансамбль, в центрі якого знаходиться ратуша, а на кутах чотири криниці. Оточена площа старовинними будівлями, кожна з яких має свою унікальну історію та архітектурний стиль. Наша прогулянка по площі Ринок поволі завершується. Ми милувались різнобарв'ям фасадів, витонченістю архітектурних стилів, які разом створюють унікальний образ цього історичного місця. Тепер же, збагачені враженнями від середньовічної чарівності площі, ми переступаємо поріг часу, щоб відвідати церкву Пресвятої Євхаристії. Перед нами розташовується церква Пресвятої Євхаристії, визначний релігійний пам'ятник, що уособлює духовне життя громади. Творцем проєкту барокового дива нового Домініканського собору був комендант Кам'янецької фортеці, військовий інженер Ян де Вітте. Ян де Вітте здобув військову освіту, вивчаючи основи фортифікаційної справи та архітектури. Ця церква є чудовим прикладом сакральної архітектури, що виражається в її строгих лініях, високих вежах та багатому внутрішньому оздобленні. Церква є місцем для регулярних богослужінь, духовних зустрічей громади і різноманітних релігійних заходів, які об'єднують прихожан навколо віри та традицій. Входячи до середини, ми бачимо прекрасні вітражі, що оздоблюють вікна, детально різьблений іконостас та мозаїки, що зображують біблійні сцени. Часом ця церква стала свідком і учасником важливих історичних подій, включаючи великі релігійні свята та національні обряди. Її історія тісно переплетена з історією місцевості, роблячи її важливим символом духовного і культурного життя громади. А тепер настав час здійснити крок у зовсім інший вимір Львова – до Порохової вежі, одного із символів міцності та непереможності міста. Це велична споруда, яка стояла на сторожі Львова проти численних загроз, тепер привітно відкриває перед нами свої таємниці. Залишивши за спиною мирне життя площі, ми піднімемося до вежі, аби відчути силу стін, що колись захищали місто, і подивитися на Львів з нової перспективи. Зараз ми знаходимося перед Пороховою вежею, яка є однією з найвідоміших історичних споруд нашого міста та частиною його оборонної системи. Архітектором, який працював над створенням вежі, був Петро Барбон, відомий своїми роботами у сфері військової архітектури того часу. Порохова вежа пережила багато історичних подій, включаючи осади та атаки. Вона стала символом стійкості і незламності містян, а нині є пам'яткою архітектури та історії, що нагадує про боротьбу наших предків за незалежність та свободу. Як відомо, середньовічний Львів був оточений неприступним муром, але слід розуміти, що насправді цей мур – це цілий комплекс оборонних мурів. Спочатку місто було обнесене так званим високим муром, який хоч і робив Львів неприступним у 14 столітті, однак з появою вогнепальної зброї став малоефективним. Тому довелося звести потужніший низький мур, якому мала б бути не страшна потуга ядер гармат. Однак новозбудований мур теж не надавав місту почуття цілковитої безпеки, зокрема із зростанням активності турецьких та татарських нападів.
Саме тому з 15 століття починається спорудження третьої лінії оборони Львова, що загалом налічувала 8 бастей, найбільшою з яких була Порохова вежа. Споруджено Порохову вежу у 1556 році. У цьому ж році завершено побудову міського арсеналу. Оскільки вежа розташовувалася на східному боці Львова, що був найнебезпечнішим, то розташування поруч арсеналу з вогнепальною зброєю було життєво важливим для безпеки міста. Тому зі зведенням Порохової вежі та мурів коло неї розпочалося зведення нового міського арсеналу. Бойове призначення вежі було доволі широке. Звісно, що вона використовувалася як сховище пороху, однак, окрім цього, ще й слугувала як для контролю над Босяцькою хвірткою, яка була слабким місцем в оборонній системі міста. Оскільки Львів, як і ціла Річ Посполита, не перебував в стані перманентної війни, то для такої масивної будівлі потрібно було й призначення і у мирний час, коли загроз облоги майже не існувало. І таке призначення у Пороховій вежі справді було. Вона використовувалась як сховище зерна. Під час облоги Львова Богданом Хмельницьким у 1648 році Порохова вежа ледь не відіграла фатальну роль для самого гетьмана. Коли у 1772 році Львів переходить під владу австрійців, то Порохова вежа дістається в розпорядження армії, яка влаштувала тут склад. Цікаво, що до кінця XVIII століття міські оборонні мури майже були повністю розібрані, але Порохова вежа залишилась непорушеною. Якогось стратегічного значення вона вже не мала, тому схоже на те, що австрійці вирішили просто зберегти цю унікальну оборонну споруду для нащадків. Наше відвідування Порохової вежі наближається до завершення. Стоячи біля її стін, ми немов доторкнулися до вічності, відчули глибину часу, який вона пережила. Тепер ми пройдемося вузенькими вуличками до одного з найдавніших і найзагадковіших храмів міста. Ласкаво просимо до Вірменського собору. Собор був і залишається діючим храмом, місцем молитви і релігійних обрядів вірменської діаспори, а також центром її культурного і духовного життя. Історики вважають, що вірмени на теренах України почали заселятися ще у X столітті, а вже у XI столітті в Києві існували торгові поселення, факторії вірменських купців. Була створена вірменська релігійна громада. Протягом XI-XVII століття у різних регіонах сучасної України, в основному на території Західної та Правобережної України, також Криму, утворюються вірменські колонії. Завдяки своїм вмінням вірменські ремісники і купці легко нав'язували торгові контакти з місцевим населенням. У Львові в 1356 році вірмени отримали від польського короля Казимира III Великого дозвіл судитися зі своїм власним правом.
Статутом львівських вірмен, що підтверджувалось і в наступних століттях. Зараз Вірменський собор є пам'яткою архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Його збудовано у другій половині XIV століття львівським будівничим Дорінгом. Є, до речі, припущення, що він вірменського походження. Незважаючи на неодноразові перебудови до сьогодні, добре збереглося об'ємно-планувальне вирішення старої східної частини храму. Придивіться до вівтаря, він виконаний у вірменському стилі з унікальними зображеннями святих. Також варто звернути увагу на вітражі та мозаїки, які прикрашають вікна та стіни собору. Вірменський собор не просто архітектурна пам'ятка, він є свідком важливих історичних подій і культурної спадщини вірменського народу у місті. Його стіни пам'ятають молитви та обітниці багатьох поколінь, а велич та краса собору надихають відвідувачів до сьогодні. Ми завершуємо нашу екскурсію у Вірменському соборі, де кожен камінь промовляє до нас давніми історіями. І тепер перед нами відкриється світ високого мистецтва і культури. Наступним пунктом нашої подорожі є Львівська опера, перлина архітектури і храм музики. Перед нами розташований Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Один з найкрасивіших театрів Європи та й найзначніший культурний центр нашого міста. 4 жовтня 1900 року у Львові було урочисто відкрито Великий міський театр. Перший етап будівництва передбачав земляні роботи. Під час викопування котловану під фундамент на місці майбутнього театру знайшли рештки оборонних мурів і залишки укріплень берегів Полтви. Цей величний архітектурний шедевр був зведений у стилі неоренесансу з елементами бароко і класицизму. Його прикрашає розкішний фасад зі скульптурними групами, які символізують музику і драматургію, а також богів античності. Театр є осередком оперного і балетного мистецтва, місцем, де проводяться вистави світового рівня, фестивалі і культурні заходи. Звернемо увагу на розкішний інтер'єр зі сходами, що ведуть до глядацького залу, вітражами, розписами, які створюють неповторну атмосферу. Головний зал театру вражає своїм акустичним оформленням і багатством декору. Театр має багату історію і пов'язаний з іменами видатних композиторів та артистів. Саме тут виступали Енріко Карузо, Федір Шаляпін, Соломія Крушельницька і багато інших. Львівська опера є не лише архітектурною окрасою міста, а й живим організмом культурного життя, який зберігає історію і продовжує творити мистецтво. Завершуючи нашу подорож через світанок оперного мистецтва у Львівському національному академічному театрі, тепер час піднятися вище, Де небо зустрічає землю. Ми вирушаємо до місця, яке дарує мальовничі панорами та духовне вдосконалення. Перед нами постає високий замок. Це історичне узгір'я, що є однією з найвищих точок Львова. Це місце, звідки починається захоплюючий панорамний вид на місто. В укріпленнях Львова вбачали серйозну загрозу татар. У 1259 році присунула незліченна орда окаянного хана Бурундая, за наказом якого князеву Леву довелося розметати <laughs> укріплення Львова. Лев Данилович належав до найвидатніших військових діячів Руського королівства і відіграв велику роль у становленні та розвитку військової справи у Галицько-Волинській державі. Як далекоглядний політик і стратег, він розумів про велике оборонне значення і стратегічно винятково вигідне розташування Львова. Дерев на горі ніколи не було, бо замкова гора споконвіку лиса із скельними виступами, і на верхівці її дерева ніколи не росли, тому слово «трами» може означати тільки кам'яні брили. Надійність збудованого кам'яного замку показали події 1287 року, коли на Львівську землю після невдалого походу на Краків посунули орди найкривавішого золотоординського хана Талабуги. Галицько-Волинський літопис описує, що 2 тижні палив і грабував Талибуга навколишнє довкілля, але на штурм замку так і не наважився. Трагічні події сталися 7 квітня 1340 року, коли боярами був отруєний князь Руського королівства Юрій II. Почувши цю звістку, польський король Казимир III з найманцями і військом рушає на Львів. Завдяки зраді і підступу захоплює Високий замок, забирає коронаційні клейноди і казну. Аби позбавити можливості обороняти місто, він підпалює дерев'яні конструкції Високого замку. З пограбованим добром рушає на Краків. Високий замок – це не просто парк чи історичне місто, це символ непереможності Львова, місце, що бачило історію міста з висоти своїх оборонних стін. Він був свідком багатьох історичних подій, від нападів ворогів до мирного розвитку міста. Сьогодні Високий замок є улюбленим місцем відпочинку і зустрічей львів'ян, а також однією з головних туристичних атракцій.